Розквітла Стронг Анабель на вулиці. Правда, сьогодні подивилася, вже рвуть собі у вази, чи куди вони їх рвуть. Не знаю. Крадуть, коротше. Але дивіться, яка вона гарна. Цим кущам уже, мабуть, років по 7. Величезні, такі десь метр 50, а цей, мабуть, метр 70, метр 60. Такий великий. Дуже такий моцний вже. Прям тільки що поливала все. От посадила для людей. Я то їх можу і не бачити, можу і не виходити за день на вулицю. Люди ходять, дивляться. Одні дякують, кажуть, а другі рвуть. Ну, наша ж Україна. Сьогодні <clears throat> висаджувала саджанці. Так що, кому треба іменно Стронг Анабель, бо в мене другої немає, іменно білої. Ні, в мене є там, ну вони ще, я їх не живцюю, а другі в мене Анабелі, там в мене їх немає. Так що, кому треба іменно Стронг Анабель, щоб це була чиста Стронг Анабель, так що пишіть мені восени, будуть саджанці. Наживцювала чимало, будуть вони відкрита коренева система. Я думаю, що дасть Боже, вони будуть гарні. Дивіться, як оце взяти і вирізати. Ну, нащо це його взяти, оце дивіться. І три штуки зірвати. Ну, що воно за люди? Боже, Боже. Але красота перевершує весь негатив. Шапки в неї, знаєте, такі прям, ну, якщо моя ладошка, то. Але це ж вона ще не розквітла. Це ж вона ще не в повному розквіті. Зараз вона розквітне і будуть шапки такі здорові-здорові будуть. Це ж вона тільки-тільки починає, бачите? Чим вона мені подобається? <clears throat> Що вона, бачите, я її не підв'язувала в цьому році, спеціально зробила експеримент. В прошлому році я її трошки підв'язала, а в цьому році, думаю, не буду її підв'язувати. В прошлому році взагалі виламали більшу половину.
То в цьому році я її вирішила не підв'язувати, і вона, дивіться, дощ вчора був, такий вітер сильний був, я думала, що її розламає. Ні, виходжу, дивлюся, вона стоїть. Красиво так взагалі. Ви бачите, внизу теж. Бо так як коли підв'язала, вона тоді така, наче, знаєте, наче вазочкою, рюмкою такою. Все це підв'язане, а так як вона не підв'язана, то дивіться, яка вона красива. Внизу менші бутони, але також є. Тут взагалі, бачите, вона дуже гарно дивиться. І вверху. Оцей кущ більший. Це мені два куща дала Таня. До неї хочу піти познімати вам красу. У неї їх багато там, цілі монотонні посадки. Ну, от як з мене, то саме краще це, звісно, Стронг Анабель з білих гортензій. У мене заквітає Рубі Анабель, також заквітає Вінні Гум. Зараз відео зніму вам, червона. Так що з білих в мене буде тільки Стронг Анабель, я думаю. Там новинки були в цьому році. Ну, вони, звісно, себе не показують, ще вони в мене в горщиках. Хочу їх висадити на дачу, щоб побачити, що з них буде. Ну, отак от, така краса. Так що, дякую, люди, вам, що ви ходите, любуєтеся і не ламаєте. Велика вам вдячність. Велика вам вдячність. Так що всіх вас люблю, обнімаю. Тихого, мирного дня нам. Чекаємо перемоги і робимо Україну квітучою.